Вітаю, маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що всі діти на світі, як і дорослі, мають свої права та обов'язки. Вони записані в міжнародному документі, який має назву Конвенція О О Н про права дитини. У ній зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони добре росли і розвивались. Пропоную скласти квітку-пам'ятку «Кожна дитина має право». На її пелюсточках ми відобразимо, які є права. Але у дітей не тільки права, але ще й обов'язки. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Як тільки ви народилися, батьки, щоб до вас звертатися, дають ім'я, яке записують у свідоцтві про народження, а також кожна дитина отримує громадянство. А обов'язок дитини – бути гідним громадянином своєї держави. Кожна дитина має право на відпочинок, на вільний час, у який вона може гратися, та вільно брати участь у культурному та художньому житті. А ваш обов'язок – відпочивати самим та не заважати іншим. Кожна дитина має право на сім'ю та родинне спілкування. Коли дитина зростає, їй потрібна допомога, турбота, любов батьків. Від цього дитя буде рости веселим та усміхненим. А обов'язком дитини є повага, шанобливе ставлення та допомога старшим, турбота та піклування про менших та близьких людей. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Коли дитина зростає, її можуть спіткати хвороби. Дорослі, які піклуються про дитину, повинні звернутися до медичного закладу, де нададуть медичні послуги, порадять, що робити, щоб швидше одужати. А обов'язок дитини – це дбайливо ставитись, турбуватись про себе, займатися спортом, одягатись по погоді та правильно харчуватись. Кожна дитина має право на навчання. Коли діти підростають, вони починають ходити до садочка, а потім школи, де навчаються, знайомляться та спілкуються зі своїми однолітками. А обов'язком дитини є гарно навчатись, пізнавати світ, слухатись вихователя. Кожна дитина має право на захист. Також дитина має право на недоторканність її приватного життя. Відвідувати навчальний заклад можуть діти різні, за забарвленням шкіри та зовнішнім виглядом. Ніхто не має права нікого ображати, адже всі діти рівні у своїх правах. А головне пам'ятайте, ніхто і ніколи не може вас скривдити. А обов'язок дитини – дотримуватись певних норм поведінки, прийнятих у суспільстві, та не порушувати їх. Кожна дитина має право на інформацію. Кожна держава повинна забезпечити доступ дітей до інформації, а також набуття ними знань, які є важливими для їхнього благополуччя. А ваш обов'язок – самостійно знаходити корисну інформацію в різноманітних джерелах. Ось така квітка прав у нас вийшла. Пам'ятайте, що ви маєте ці права. Пропоную виконати вправу «Продовж речення», що ми не повинні робити. Я маю право на відпочинок, але... Продовжіть речення.
Але не повинен заважати гратися іншим. Я маю право на навчання, але... Але не повинен псувати книжки та заважати вчитися іншим дітям. Я маю право на сім'ю та любов, але... Але не повинен ображати батьків, треба слухатись їх та допомагати. Я впевнена, що у вас все вийшло. Дітки, ми сьогодні з вами розглянули права дитини. Завжди пам'ятайте не лише про свої права, а й обов'язки. До нових зустрічей!